Не обдурюй. З гіркотою згадую випадок із далекого дитинства, коли я обдурив батька. Тоді мені ще не було 6 років. Ми жили недалеко від річки. Якось батько дозволив мені погуляти на вулиці. Я уважно вислухав усі застереження. Не грати з сусідським хлопчиком Вовою, не ходити на річку, не затримуватись до вечора. І, давши батькові багато обіцянок, кулею вилетів за двері. У під'їзді я зіткнувся саме з тим хлопчиком, з яким мені суворо забороняли грати. «Привіт!» – закричав він, побачивши мене. «Ходімо на річку!» І, не даючи схаменутися, він потягнув мене за руку. Я спочатку упирався, але Вова був тим спритним спокусником, якому неважко було підібрати ключик до мого серця. Я не встояв перед спокусою і поплентався за ним. Пройшовши одну вулицю, Вова зупинився і почав кричати погані слова. Від однієї до іншої справи він переходив блискавично, наче у нього все було продумано заздалегідь. «Повторюй за мною», – обернувшись, наказав він мені, не залишаючи часу для роздумів. Я, як заворожений, наслідував його приклад. За хвилину ми вже бігли далі. «Хочеш цукерок?» – на ходу випалив він. «Хочу, а гроші є?» «Зробимо». Мені було цікаво, як він робитиме гроші. І, здивовано знизуючи плечима, я запитав: «А як можна їх зробити?» «Зараз побачиш». І, лукаво підморгнувши, він вийняв з кишені 3 копійки. «Бачиш, он сидить жебрак, він сліпий. Підійди, кинь цю монету, щоб задзвеніло, і швидко хапай іншу, якнайбільше, зрозумів?» Я потренувався, вийшло, і ми пішли робити гроші. Сліпий грав на гармошці. Навколо юрмилися люди. «Он, бачиш, двадцятник блищить. Живо, чого тупцюєш, боягуз?» – владно наказав мій спокусник. Ноги налилися свинцем.
Боягуз, прикро залунало у вухах, і я пішов. Кинув 3 копійки, спритно підхопив 20, ніхто не помітив, і я полегшено зітхнув. Ми купили цукерок, розділили порівну. А 2 копійки, що залишилися, я віддав Вові, як старшому. Додому я прийшов увечері. На серці було тривожно. Ну як, синку, добре погуляв? Зустрів мене тато. Так, татку. А ти нічого не робив? Ні, не підводячи голови, відповів я. А з Вовою ти гуляв? Гуляв. Пробач, татку. А більше тобі нема за що просити вибачення? Ні. Тоді йди сюди, я розповім тобі історію про Йосипа. Тато посадив мене на коліна, і його розповідь перенесла мене в сиву давнину. Мені здавалося, що я бачу Йосипа, коханого сина Якова. І так було шкода, що брати його ненавиділи. Раптом, обірвавши розповідь на півслові, батько запитав: Сину, скажи, чому ти йшов додому з боку річки? Я розгубився від несподіваного питання і не знайшов, що відповісти. Пробач, татку, винувато притиснувшись до нього, сказав я. А може, ти ще забув про щось погане, за що треба вибачитися? Ні, незважаючи на батька, простяг я. Тоді слухай далі. Я знову заспокоївся. Батько продовжував розповідати, як Йосипа продали до Єгипту. Ось так брати, тільки подумав я, як раптом. Сину, а чому від тебе пахне м'ятними цукерками? Вова пригостив. А ти чимось пригостив його? Ні. Що ж ти? Ось тобі 10 копійок поклади до кишені. Коли підеш гуляти, купи та почастуй, тільки не забудь. Не забуду, відповів я, радіючи, що так вдало закінчилася розмова. Сівши зручніше, я вже не чув, про що розповідав тато. Тільки б він ні про що більше не питав, думав я.
Але в самий несподіваний момент він знову зупинився. Сину, а ти бачив жебрака на розі? Бачив, ледь чутно прошепотів я. А ти дав йому щось? Ні. Погано, синку, погано. Він сліпий. У нього, можливо, вдома дітки голодні. Ось тобі 20 копійок. Коли підеш гуляти, даси йому. Затамувавши подих, я міцно пригорнувся до батька. Але він швидко зняв мене з колін і суворо глянув у вічі. Ти брав у жебрака гроші? Ти брав у жебрака гроші? Ще суворіше спитав батько, тримаючи моє тремтяче підборіддя. Вибач, розридався я. Я тобі пробачив ще тоді, коли ти, забувши мій наказ, побіг із Вовою до річки. Я вибачив тобі, коли ти в нерішучості стояв біля вікон підвалу і думав, чи кричати погані слова. Я тобі пробачив, коли ти тренувався підняти монету. Я тобі вибачив, коли ти їв цукерки. Тобі було солодко, а мені дуже гірко. Я тобі пробачив, коли ти, сидячи у мене на колінах, увесь час брехав. Я й зараз прощаю, але чи простить тобі той сліпий жебрак? Сказавши це, він залишив мене і зайнявся своїми справами. Сльози душили мене, я не знав, що робити, а тато не звертав на мене уваги. Татку, давай помолимося. Ми не можемо молитися, доки тобі не простить жебрак, не обертаючись, промовив батько. Не забудь тільки віддати до рук і говори виразно. Після цих слів мені одразу полегшало. Я стрімголов вибіг на двір, аби тільки сліпий не пішов. На щастя, він ще сидів. Я захекався, але старався говорити чітко і віддав жебраку вп'ятеро більше вкраденого. Не знаю, чи він мене зрозумів, але додому я летів, як на крилах, твердо вирішивши ніколи нікого не обманювати. Не знаю, чи він мене зрозумів, але додому я летів, як на крилах, твердо вирішивши ніколи нікого не обманювати.